Після запуску функціоналу реабілітації на нашу технічну підтримку все частіше надходять запитання стосовно міжнародної класифікації функціонування. Структура цього класифікатору, а також всі особливості кодування детально розглянуті в курсі Академії Національної служби здоров'я України. Ми ж можемо лише показати технічні аспекти і як заповнювати ці дані в медичній інформаційній системі при заповненні інформації в електронній системі при кодуванні реабілітації. Тож, переходимо до електронних медичних записів, обираємо, як завжди, пацієнта, створюємо візит, чи то амбулаторний, чи то стаціонарний, зазвичай він буде у вас створюватися через направлення, але нам важливо тут зараз розглянути саме, де заповнюється це спостереження ем ка еф. Ось тут внизу, зліва, є два плюсики. Один плюсик – це ті обстеження, які і були раніше, вага, зріст. Другий плюсик – це спостереження реабілітація. От саме тут заповнюються всі позиції міжнародного класифікатору функціонування. Через плюсик нам потрібно заповнити дані. Тут ми наскільки могли спростили процес внесення інформації. Якщо обрати код з довідника, то категорія підтягнеться автоматично. Також, як нам відомо, у відповідності до обраного коду має бути певний набір складових результату спостереження. Для того, щоб простіше користуватися цим функціоналом і не запам'ятовувати набір для кожного із кодів, ось тут є підказка, у якій для кожної з літер, на яку починається код, прописані складові спостереження, які повинні вміститися в записі результату спостереження. Також ми трошечки спростили для вас цей процес. І що зробили? Дивіться, якщо ви обрали категорію та код і натискаєте ось тут зелений плюсик, щоб додати результат спостереження, у полі код результату будуть лише ті параметри, які потрібні для певного коду. Тобто, наприклад, якщо ось тут по підказці для коду, що починається на літеру Б, має бути один запис з кодом результату спостереження обсяг або величина порушення, то ми там залишаємо лише обсяг або величина порушення. Якщо, наприклад, для коду з літери Д має бути виконання та здатність, то там у випадайці буде два значення – виконання та здатність.
обсяг та величина для коду Б, і також обираємо параметр і зберігаємо. Таким чином ми збережемо спостереження. Якщо ж в процесі внесення ви зробите помилку і, наприклад, коли для цього коду необхідно лише одне спостереження з обсягом або величиною порушення, ви, в принципі, додати тут зайвого нічого не можете, тому що тут у випадайці один параметр. Якщо ж у вас буде обрано код, наприклад, з літерою S, для якого необхідно, щоб було заповнено обсяг або величина, природа змін у структурах організму, а також анатомічна локалізація. У випадку, якщо ви заповните тільки обсяг або величину порушення, ви не зможете зберегти спостереження, програма видасть помилку, ви повернетеся і дозаповните ось тут анатомічну локалізацію. Якщо не дозаповните ще один параметр, знову ж таки отримаєте помилку. І також потрібно повернутися, заповнити природу змін, і тільки при ось наявних всіх трьох складових вам вдасться зберегти спостереження. Тому, в принципі, помилку зробити буде дуже складно.